Спробувати себе у різних професіях та побачити, як працюють дорослі, мали можливість діти, що цієї суботи завітали на всеукраїнський захід «Місто професій», що проходив у Білій Церкві. Наше місто стало одним із багатьох, де діти зможуть долучитись до даного заходу.
Сьогодні вперше в нашому місті на території санаторію профілакторію Дубрава відбувається місто професій. Захід, де дорослих пускають тільки в супроводі дітей. Захід зібрав більше 2000 дітей, які разом із своїми батьками мали змогу подивитись та спробувати на собі близько двох десятків різних професій. Тут були пожежники, кінологи, хореографи, інженери, журналісти, актори та чимало інших. Декілька слів сказали і організатори заходу.
Насправді я зможу сказати навіть чітко до одної дитини, коли ми порахуємо паспорта. Да? Ну, точно 2000 паспортів ми вже видали, бо вони у нас були попаковані по 2000. Другу пачку 2000 ми розпакували. Тобто, ну, 2000 тут є. Хоча, чесно вам скажу, ми, ну, так думали, ну, чоловік 500 зберемо, да? Бо все ж таки околиця міста, не центр, да? Але ви бачите. Так як ми маємо вже досвід, перший цей захід відбувся минулого року. Ми його провели в 12 містах України. Перше, що ми зробили, це підключили, написали листи на Міністерство МЧС і МВД. Ось, вони з задоволенням до нас долучилися і тут представлені, ну ви ж бачите, яскраві майданчики МЧС і МВД. Далі ми зверталися до бізнесу міста, і я вам хочу сказати, що цей захід, він не випадковий. Я хочу такий меседж зробити для бізнесу, що якщо ви хочете розвивати свій бізнес, це представте свою професію. Якщо ви будівельна організація, покажіть дітям, що таке будівельник. Да? Але ті професії, які представлені, говорять про соціальну активність саме цих компаній. Ну, а решта залишається бажати кращого.
Батьки навіть і не підозрювали про те, яка кількість талантів у їх дітях, та, звичайно, найбільше емоцій було саме у дітей.
Мені сподобалося бути рятівником, бо вони допомагають людям.
Мені найбільше сподобалось все, що тут є, які професії є, і цікаві є, і що в них робити.
Нам дуже сподобався цей захід, який називається «Школа професій». Нам дуже було цікаво. Ми, звичайно, ще маленькі, нам сподобалися більше тваринки, коні, собачки, також кульки дитинка сама крутила. Я дуже вдячна організаторам даного свята і хочу, щоб ви приїхали до нас ще раз.
Мені подобалось стріляти із пістолетів.
І я бачив тут все, і мені тут все сподобалось.
Мені дуже сильно сподобалося бути переводчиком англійської мови. Я побачила багато професій, спробувала себе в багатьох, але найбільш мені сподобалося бути переводчиком англійської мови.
Декілька слів з приводу користі таких заходів сказали і ті, хто представляв свою професію.
Зброя в них ігрова, стрілецька. От, проводимо ми для них лазертаг. От, сьогодні в нас професія, ми стрілків готуємо. От, в них стріляють безпечними променями по датчикам, які знаходяться у них на голові. От, і захватують контрольну точку, що по центру. От, така в них іменно задача. За це вони отримують гроші сьогодні.
Ми переслідуємо декілька цілей під час цього заходу. Це, по-перше, показати, що міліція, вона спрацює з народом і працює для народу. І діти, ті, що є нашим майбутнім, вони повинні розуміти міліцію як свого соратника, як свого помічника, як свого побратима. Також хочемо показати і інший напрямок, те, що все-таки робить міліція і які в ній бувають професії. Ну і основне – це те, що ми повинні забезпечити охорону громадського порядку під час перебування значної кількості людей у цьому місті. Я думаю, що ті покладені завдання, які нас сьогоднішній день у нас існують, ми їх виконаємо, і те, що запланували, воно відбудеться без ніяких помарочок. Я думаю, що погода нам теж в цьому буде сприяти.
Захід проводиться в місті Біла Церква. Ми забезпечуємо охорону дітей, також показали нашу патрульну службу і конну міліцію, яка у нас працює на службу патрулю Олександрія. Також ми показали кінологічну службу, яка показує дітям, які проходять курс навчені, да, собаки, що вони показати. Ну, основна задача, ще раз, це, щоб діти бачили, довіряли міліції. І оскільки зараз йде реформування міліції, і ми тільки направлені на одне, на зближення і співпрацю більше з громадянами, і ми служимо тільки для громади, громади України, громадян України. Ми будемо старатися робити все і показувати, що ми можемо працювати, будемо працювати, і що міліція в Україні буде достойно виконувати положені на неї обов'язки.
Ну, по-перше, хочу зауважити, що завдяки обласному управлінню МВД сьогодні представлені професії криміналіста, зокрема кінолога, інспектори ДАІ також у нас сьогодні є, кінна поліція, це дуже приємно. Також сьогодні від МЧС були пожежні, пожежно-рятувальний загін.
Наші друзі і партнери, святкова агенція «Смайл», дуже, дуже цікаво було би у нас професор. Також освітній центр «Альтернатива» представляли сьогодні майданчики, були і модель, і хореограф, і художник, якщо я не помиляюся. Тобто в загальній кількості було 23 професії. Тобто кожна дитинка на вході отримала паспорт, мала змогу попрацювати, отримати зарплатню і в магазині витратити вже на власний розсуд чесно зароблені гроші. Вже наступної суботи ми будемо у Вінниці, а 16 травня ми будемо в Києві в експоцентрі. І так має пройти місто професій в 25 містах України.
Далі організатори попрямують по всій Україні з цим проектом, і ще десятки тисяч дітей зможуть побачити найцікавіше у роботі дорослих та спробувати себе у сотнях амплуа.
Це телеканал Бест.